Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Ми продовжуємо у форматі етнософії наші зустрічі в розділі «Питання-відповіді». І сьогодні ми розглянемо ще одне питання, яке нам дозволить знову ж заглибитися в розуміння етнософії. І це питання, воно таке, вірніше, їх навіть два від однієї людини. Ви говорите про глибинні, глибинні в лапках, загальнослов'янські традиції, а тут християнство. На жаль, це трохи різні поняття, так як християнство підлаштувалося під традиції. Яка сила кристалізації? Знак питання. Це зовсім антинауково. Школяру відомо, чим більша концентрація солі, тим більші кристали можна виростити. Цікаво, звідки ви знаєте, як мислять ангели? Знак питання. А мед взагалі невідома науці субстанція. Загадка поки що. Підсумок. Антинауково, антиетнографічно, не видумуйте велосипед. І другий допис цієї ж людини. Можливо, і цікаво, а де підкріплення? Де приклади такої вишивки? А немає. Свастя споконвіку було нашим символом, сакральним, весільним. Зірка з двох трикутників також. Але як у всіх народів, це чоловіче та жіноче начало. Куб взагалі не так проєктується. Який п'ятикутник? Ви створюєте якусь псевдонауку, відступаючи від наших традицій у вишивці. Подивіться дослідника традиційної вишивки Юрія Мельничука. Там і приклади, там і пояснення. Отакі дописи. Ну, що сказати? Ну, найперше, дякую за дописи. Хоч ніде й правди діти, сказати, що вони дуже дружелюбні, теж буде нечесно. Якісь вони роздратовані, претензійні. Але це, мені здається, можна списати на те, що людина, яка їх писала, дуже вболіває за нашу культуру, за наші традиції, їй болить все, що відбувається, на її думку, неправильно. А ще більше дякую за Юрія Мельничука. От по тому, що тут було відрекомендовано, я дійсно подивився Юрія Мельничука і скажу, що рекомендую всім подивитися. Дуже глибокий, цікавий дослідник, дуже, дуже розумна людина, і це дійсно та людина, яка піднімає те, що й мало би підніматися в нашій українській культурі. А тепер ближче до справи.
Якщо дивитися Юрія Мельничука і говорити про етнософію, то це трохи не ті неоднакові речі. Тобто етнософія – це не про те, або не зовсім про те. Бо чим займаються такі шановані дослідники, такі науковці, як Юрій Мельничук і інші подібні йому люди? Вони займаються найголовнішою справою, без якої не могла б бути взагалі ніяка ні етнографія, ні етнологія і, зрозуміло, етнософія. Це люди, які піднімають так званий польовий матеріал. Вони вишукують народні артефакти, вишукують все, що до нас дійшло з глибини віків, про те, які вони є, як їх сприймали люди, що про них думали. І цю базу відкривають нам, дають нам для того, для осмислення, для переосмислення. І суть цього полягає в тому, що поки вони, ці люди, займаються саме цим, поки вони як доказову базу нам дають вишиту сорочку, чи писанку, чи пісню, чи казку, це все є наукові речі. Речі, які можна дослідити, побачити, пощупати, зрозуміти. А про що ж етнософія? А етнософія про те, а що спонукало колись наших людей, наших предків саме створити такий знак, саме закласти такий зміст у цей знак. Звідки, з яких глибин це походить, з яких потреб це виходило. І коли так поставити питання, то ці самі дослідники, тут же закінчується наука, а починається вільна творчість. Люди, виходячи зі свого розуміння, починають думати, фантазувати, припускати, як би то могло бути, звідки, з яких глибин це все береться і чому воно склалося саме так. І можна це слухати, можна з цим дискутувати, але завжди залишається така, знаєте, таке відчуття недовершеності цього. Тобто завжди відчувається, що ну, а може так, може і не так. Тобто завжди залишається сумнів. І щоб і ці речі, речі глибинних розумінь, звідки походять ці першовитоки, поставити наукову основу, має бути цілісна світоглядна система.
Така, наприклад, як світоглядна система матеріалізму. От матеріалізм будь-що пояснює саме з цілісної світоглядної системи матеріалізму. Така сама цілісна світоглядна система є, такою самою цілісною світоглядною системою є духовна наука, яка, в принципі, відповідає на будь-яке питання, чому це сталося і як воно це сталося. І от про це ми сьогодні поговоримо. Я попробую конкретним фактом показати, як це працює. Зіпремося на конкретний приклад. І як приклад візьмемо те, що от є тут в тексті дописувача. Свастя споконвіку було нашим символом сакральним весільним. Зірка з двох трикутників також. Але у всіх народів це чоловіче та жіноче начало. Ну, по-першому, я з цим згідний. Але постає питання, а хто підкаже, коли відбувся той всесвітній симпозіум, на якому всі народи світу з'їхалися і визначили, що от трикутник – це є чоловіче і жіноче начало? Мабуть, <laughs> саме питання абсурдне. Зрозуміло, що такого з'їзду не було і ніхто так не визначав. Тоді питання, а яким же чином у різних кутках світу, де люди були розділені між собою океанами і величезними територіями, виникали однакові поняття про якісь символи? Звідки це все сталося? Є така стара бородата бувальщина, що на одному острові в океані науковці навчили мавп обчищувати банани. І були здивовані, коли на інших островах в океані теж мавпи почали чистити банани, хоч їх там науковці не вчили, цьому не навчали. Про що це говорить? А це говорить про те, що є якісь вищі знання, якась вища духовна мудрість, до якої, ну, яку ми <clears throat> раніше вже у наших передачах називали як групова душа. Так само і тут є якісь вищі знання, які незалежно від того, який народ і де він живе, він має однакову інформацію про ці знання, якщо до них добирається, якщо з ними контактує. І взагалі стоїть питання, чому таку повагу, величезну повагу в нас, людей, взагалі на землі, має символ трикутника. От дивіться, єгипетські піраміди – трикутники. Де ми подивимося, всюди трикутники є, наприклад, в українській хаті-храмі, традиційній українській хаті, святий кут покуття. Це теж трикутник.
Це теж там, де сходяться три площини. От у мене є образи різних художників, де Свята Трійця, Бог Отець, Бог Син, Бог Отець і Бог Дух Святий. Бог Дух Святий завжди зображується як голуб, Бог Син має німб коло, а Бог Отець у більшості випадків має німб трикутник. От один, тут ще один такий самий. От, знову трикутник. І ще один трикутник. Тобто є, звичайно, інші образи, що там не трикутники, але дуже часто цей трикутник вживається. З чим це пов'язано? Що про суть, сакральну суть трикутника говорить духовна наука? А духовна наука стосовно ідеї трикутника говорить наступне. Виявляється, трикутник – це є основа нашої планети, планети Земля, на якій ми живемо і розвиваємося. Тобто з трикутників, вірніше з тетраедра, перевернутого тетраедра. Тетраедр – це фігура, де базою є трикутник і складається рівнобедрені трикутники, вона відповідно складається з вершини, до вершини сходяться ще три рівнобедрених трикутники. Тобто так само, як піраміда, це базою є квадрат, в тетраеді базою трикутник. Так от наша Земля – це перевернутий тетраедр. Це, можна сказати, кістяк нашої Землі, оця форма. Але цей тетраедр як куля повітряно надутий, і тому ці грані, вони круглі. Але в основі нашої Землі лежить оця геометрична фігура, яка складається з трикутників. Питання наступне. А чому саме така фігура? Що про це говорить духовна наука? Тут треба сказати таку річ, що наша планета, так само як і людина, проходить стадії розвитку і проходить свої інкарнації. І зараз, в даний момент, коли ми живемо на Землі, це є четверта інкарнація нашої планети. Першу інкарнацію вона в духовній науці називається Древній Сатурн, друга інкарнація вона називалася Древній Місяць, Древнє Сонце, перепрошую, третя інкарнація Древній Місяць, зараз інкарнація Землі, після цього має бути ще три інкарнації – новий Юпітер, нова Венера і Вулкан. Це те, як цілісно розглядає еволюційний розвиток руху нашої планети, еволюційний, духовна наука.
На кожній з цих попередніх втілень планети розвивалося одне з тіл, які сьогодні має людина. Ми сьогодні, ми вже сказали, людина сьогодні чотиричленна. Тобто ми маємо фізичне тіло, ми маємо життєве або ефірне тіло, ми маємо почуттєве або астральне тіло, і ми зараз розвиваємо тіло «Я». І от ці тіла теж розвивалися з цими планетами поступово. На древньому Сатурні розвивалося початок фізичного тіла, на древньому Сонці розвивалося ефірне тіло, а фізичне тіло проходило другу стадію свого розвитку. На древньому місяці фізичне тіло проходило третю стадію, ефірну другу стадію, а астральне розвивалося. І от зараз на планеті Земля ми маємо дуже досконале фізичне тіло, яке проходить четверту стадію свого розвитку, менш досконале, але теж дуже мудре ефірне тіло, яке тільки третій раз має свою стадію розвитку, ще менш досконале астральне тіло і зовсім молоде тіло «Я». І якщо це розуміти, тоді можна подивитися на ту символіку, яку в езотериці, в духовній науці дається для цих стадій розвитку. Сатурн, ми зараз не будемо над ньому зупинятися, хоч це теж дуже цікава тема, чому саме такий значок Сатурна, але ми зараз про це не будемо говорити, це там такий знак. Далі йде древнє сонце. Значок древнього сонця отакий. Що це означає? Це означає, що на древньому сонці вже було присутнє одне розвинуте тіло, фізичне, почало розвиватися ефірне. Слідуюча стадія планети – це був древній місяць. І тут було два тіла. Одно і друге тіло. Розвивалося третє. І тепер ми маємо Землю і, відповідно, маємо три розвинутих тіла, які складають трикутник. І розвивається четверте тіло. Це те, що розвивається, де розвивається тіло «Я». І щоб зрозуміти, чому цей тетраедр перевернутий, це вже треба звертатися до духовної географії, а ще краще геології. І це тема зовсім іншої розмови, але суть пояснення цих трикутників отака. Більше того, те, як складається Земля з цих трикутників, по гранях цих трикутників ідуть місця сили. Самі великі містеріальні речі відбуваються в таких точках. Більше того, ці трикутники ще мають і меншу Тобто вони і мають менше поділення, і це теж місця сили, які древні люди визначали, і у цих місцях сили, в цих точках, де сходилися оці грані трикутників, там будували капища, церкви, містеріальні центри. Тобто трикутник як база, як основа будь-чого, що розвивається на землі. І тому зрозуміло, що у всіх народів, чи це індійці майя, чи це Китай, чи це Європа, чи це Африка, трикутник завжди був, можна сказати, мав вніс собі сакральні святі речі, і їх прив'язували до життєвих цінностей людини. Ну, на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.